Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Нова робота. <clears throat> Значить, принесли отакий от обломочок шестерні. Шестерня стоїть знову ж таки в якійсь поліграфічній машині. Шляхом вирахувань вийшло, що у нас тут 17 зубів, модуль 1,5. Є фреза, є кругляк. Треба зробити дві штуки. Значить, будемо робити з цього кругляка зразу дві. Одну звідси, другу звідси. Потім розріжемо, буде дві. Ну що ж, зараз на токарному будемо протачувати. Протачуємо до 28,5 нашу заготовочку з двох сторін. З переворотом. Ну що ж, ділильна головка настроєна. Два оборота повних на 17-му крузі і 6 проміжутків. От, і ріжемо. Як це відбувається? Та, в принципі, так як завжди. Щось останнім часом багато я шестерень ріжу. Як ніколи. Так, перекрутили сектор. І поїхали. І так далі. 17 зубів то небагато, то не 160, як я різав недавно, що можна було дійсно заснути. По дюральці йде легенько, оборотики можна дати високі. Отаке. Частенько мені в коментарях коментують, що треба мені зубонарізний станок. Зубонарізний, звісно, штука хороша, але такі маленькі шестерні на ньому робити, це то саме, що екскаватором копати грядки. Зубонарізний станок, навіть той же 5К32, він хоче роботи. Він хоче шестерні в діаметрі 300-400 мм.
Ну, таких замовлень в мене нема, я їх просто не беру, бо їх, в принципі, в нас і нема. А якщо і є, то не завжди готові за це платити. Ну, от бачите, досить швиденько йде діло. Так. Поки ви ходили пити чай на кухню, то я вже й другу сторону нарізав. От. Тобто, <clears throat> що в нас виходить? Оця вся центральна частина зараз розріжеться, проточиться доки треба, і решта все піде в стружку. От. Зараз подивимося, що з того вийде. Всередині кожної шестерні є отвір діаметром 15,2. Сверлим 14-кою. Чому я сверлю зараз, а не перед тим, як нарізати зуби? Тому що була би тонка стінка, і патрон буде в ділильній головці би його зжав і могло вирвати. А так зараз раз і все. І готово. Буде. І є наскрізь. Так. І що? Будемо відрізати. Значить, довжина нашої шестеренки загальна 16 мм. Нічого не видно. Так, оцей уступчик має бути діаметром, зараз поміряємо, 19. А в нас він є 22. Значить, ще 3 мм. Так. Міліметр. 2. 3. Так. Все є. Відрізаємо. Хоча ні, зараз розточимо на чисто, а тоді будемо відрізати. Розточив на чисто і зараз будемо відрізати. Зразу фасочку. Є. І ріжемо. Зразу ловимо.
І що далі? Далі зразу розвертаємо це все хазяйство в кулачках. І то все саме, тільки з іншою нашою заготовочкою. Коли кулачки тримають розмір і не мають биття, то працювати одне задоволення. Але має бути відповідного класу точності патрон. Там часто в коментарях задають питання. От в мене кулачки б'ють, там питають люди, що робити, що робити. Міняти патрон треба на нормальний, на точний. Совєтський патрон з кріпленням на планшайбу він ніколи точності не дасть. Це мені хто би що не розказував. Польський дасть, совєтський ні. Так. Міряємо. Так, ще 2 мм. Ну що ж, готова наша робота. До речі, оце центральна частина, яка після відрізки лишилася. Ну, це типу як стружка, але може ще щось з неї вийде. От. Шестереночки наші. Отака робота. На дві шестереночки, оці от повністю з нуля, в мене пішло 40 хвилин часу. Токарка і нарізка зубів. В принципі, все. Дякую за увагу. Удачі, щасливо.